Я хочу кликати до слова сеньора Ігора Калинця.
Я щиро дякую, що ви, молодше покоління, не забули про нас старих і звернулися до нас, щоб підтримати вашу таку шляхетну акцію. Дякуємо. Ми радо підписали це. І вітаємо вас з тим, що ви стали ініціативною силою, що ви берете на свої молоді, вже, можливо, і не юні, правда, тут є і юні, плечі те, що колись ми пробували, але безуспішно робили. Отже, це прекрасно. Це прекрасно, що ви звертаєтеся з таким зверненням від українських письменників, можливо, потім ширше, від української інтелігенції взагалі. Ваше звернення дуже інтелігентне, воно дуже делікатне. І це дуже добре, що воно не адресоване бандитам, що воно адресоване нам всім, нашому народові. Бо така заява не могла б звучати нормально для наших вух, якби вона звучала для тих, кого Шевченко назвав грязю Москви. До них нема що звертатися. Ми мусимо звертатися поки що до самих себе і, можливо, з тих сто шістдесят чи двісті підписів це буде занадто замало. Це має бути ще тисячі підписів, і я думаю, що вони будуть. І тоді ця грязь Москви відчує, що вона самотня, що вона не має інтелігенції, що вона не має на кого впертися. І тоді ми, нижче підписані, і ті, що будуть підписані, можемо звернутися до свого народу, борітеся, скиньте їх, повстаньте. Оце вже буде звернення остаточне. І я думаю, що до того часу прийде. Час на то настане.
Але ми ще повинні звернутися і до інших сил, тих сил, які живуть в Україні і поза межами України. Можливо, ми повинні звернутися ще до демократичних росіян. Я розумію, що демократи російські закінчуються там, де стоїть, починається українська, українське питання, українська проблема. Але вони повинні відчути, ті росіяни, що живуть в Україні і поза Україною, що вони теж несуть відповідальність за ту владу, їхню владу, промосковську владу, чужу українцям. І вони повинні бути солідарні з нами. Тоді ми їх простимо, і може тоді не будемо називати їх москалями, а будемо називати росіянами благородними, які разом з нами мають змести ту силу. Отже, вони повинні бути солідарні з нами, українцями, в даний час. І теж я хотів би звернутися, не я, а ми всі повинні звернутися і до євреїв, до тих прогресивних євреїв. Адже колись, я пам'ятаю, малювали в совєтський час е, тризуб разом із, із знаком Давида і казали, що братаються українські націоналісти із сіоністами. Отже, ці мудрі євреї теж повинні зараз бути солідарні з нами, з українцями, бо вони відповідають за того, що очолює тепер нашу освіту. Вони відповідають за Табачника. Він не тільки російський шовініст, він і представник єврейського народу. Ми не хочемо бути ворожими для Ізраїлю, але такий ставленик уряді України, і може він не один, буде викликати наш спротив, і хай тоді євреї світові не називають нас <clears throat> юдофобами чи антисемітами, дякую, антисемітами. Отже, повинні думати Розумні люди всієї України і світу про цей стан і підтримати нас, нас зараз, українську інтелігенцію. Тому я звертаюся до тих, які, може, не в цьому залі, які в інших містах, в інших селах, ставте свої підписи, щоб влада відчула, що вона самотня, що ось де сила, яка може звернутися до свого народу і повалити ту чорну силу.
До нас надійшла записка із проханням слова. Прошу слово, ветеран війни Процюк Віталій. Просимо, пане Віталій.
Ніхто нам не поможе. двадцять п'ятого лютого сто сорок років з дня народження Лесі Українки. Вона ще поза сто років тому назад казала: лиш тільки той ненависті не знає, хто цілий вік нікого не любив. Якби згадать усі страшні муки, кому завдали за волю вороги, кому ж не стиснуться раптово руки від помсти лютої жаги. Ні, жаль мені, що й сей порив погасне, як згасне все в душі невільничій у нас. Ох, може б не було життя таке нещасне, якби вогонь ненависті не згас. Ми паралітики з блискучими очима, великі духом, силою малі, орлині крила чуєм за плечима, самі ж кайданами прикуті до землі. Відвага наша меч, политий кров'ю, бращить у піхвах і ржа його взяла. Чия рука порушена любов'ю, той меч із піхви видобуть здола. Задумайтесь, тої кволої жінки, але великої духом, що вона говорила сто років тому назад. Не надійтесь, що ці кайдани спадуть з наших душ, не спадуть ніколи. І пам'ятайте, що мова – це є найбільша спадщина предків наших, дорожча від сапфірів та смарагдів, виссана з молоком матері, наша національна гордість, паспорт нашого козацького походження. Нехай вона буде з нами і при нас, як зброя на плечі солдата, щоб ніколи ми і рід наш не вбралися в чуже лахміття на посміховище невірних. Хай іншим інша мова гоїть рани, Я буду тільки рідною співати. І якщо завтра в нас її не стане, то я сьогодні ладен смерть прийнять. Пекучий біль в душі у нас за неї. Хай кажуть, що вона не голосна, а не звучить з трибуни асамблеї, зато звучить в серцях у нас вона. Невже мій онук, щоб зрозуміть Тараса, у словнику шукатиме слова? Невже я сам один з останніх буду, хто по-українськи пише та співа? Люблю життя і світ люблю широкий, понад усе люблю Вкраїну я, і я славлю і славитиму доти, поки живу ще на землі я. Від Вепра та до Дону люблю я весь наш рідний край. За нього я не випаде, загину та похоронять тут мене нехай. Люди добрі, схаменіться всі, ставайте плече до плеча, не даймо оцьому другому Валуєву знищити нашу мову. Не даймо, ніхто нам не допоможе, ми в своїй хаті. Ви ж дивіться, тисяча вісімсот шістдесят третій рік Валуєвський циркуляр вийшов, де забороняли школи українські. Ми підійшли вже до тої межі, де буде прірва, немає. Не будьте, я звертаюся до вас словами нашого пророка Шевченка. Він дуже гарно сказав, минають дні, минають ночі, минає літо, пожовкле листя шелестить, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доведете, доведете, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати, та гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, проклинать та світ запалити. Тяжко впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віків, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доведете, доведете.
Як підняти той народ в своїй хаті, щоб він не спав і не лежав в болоті, йдеться за останнє, що нам лишилось. Обікрали, обдерли, лишилась мова. Так може не, не дамо цю мову загинути, не дати їй пропасти. Ви ж подумайте, що тисячу років ми виборюємо право на рідну мову на своїй землі. В Києво-Могилянській академії не викладалась українська мова, викладалась латинь, жидівська, польська, української не було. Вже мене відганяють. Я б ще міг багато вам що сказати, але дякую вам, що ви слухали.
Ні, просто марафон це має такий. Дякую вам дуже.